У Чернівцях вирішили обновити будівлю слідчого ізолятора. Розпочали з заміни дерев'яних вікон на металопластикові. Але дозволу на такі зміни у керівників закладу немає, запевняє начальник відділу охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради Олена Пушкова.
Останній раз з керівництвом СІЗО ми спілкувалися років два тому з приводу ремонту самої будівлі. Будівля є пам'яткою архітектури місцевого значення, це кримінальний суд тисяча дев'ятсот тридцятого року побудови. Офіційних дозволів на заміну вікон ми не давали, і для нас це стало певною несподіванкою також.
Пані Олена розповідає, керівники установи були проінформовані про статус будівлі, знали, що вона є історичною пам'яткою, тому заміна вікон є самовільною. Наразі представники відділу охорони культурної спадщини встановлюють відповідальну особу, яка не дотримується умов договору. Правопорушника очікують штрафні санкції.
В цьому випадку також і велика, ну, складна бюрократична процедура застосування таких санкцій. Можливо, ми будемо йти іншим шляхом, будемо спілкуватися на, з посадовою особою, яка відповідає за ці питання, визначатиме степінь злочину і покарання.
Юрій Гомонович, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.